Всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я, Sonic 149. Ну тож поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, а ми можемо починати. Як ви бачите, мене вже відправили на такий острів. Ну так, там просто терористи, він частенько заважає. Мене сюди відправили, щоб я відпочив. Так, ось я зараз на такому острові. Як ви бачите, десь там на якомусь мега типу відпочинку. Ось такий отут острів у нас є. Угу, чудесно. Що ж тут у нас є? Ну, тут у нас є не прям так всього багато. Зараз я вам все більш-менш покажу. Я тут щойно сам ще не освоївся. От, тут якісь ще люди ходять. Як ви бачите, це один із наших агентів. Спитаєте, хто такі агенти і що вони взагалі роблять? Ці агенти це ті, хто, так би сказати, слідкують за моєю безпекою. Так. Вони реально слідкують за моєю безпекою. Ну, тому якось ось так. Вони слідкують за моєю безпекою, щоб тут ніякий терорист мені не позаважав. І я боюся, що... Ну... Що я навіть не знаю, що тут бояться. Навіть нема що бояться. Це просто я, ну, хожу головний. Майже. Ось зараз я вам покажу. Ходіть на сюди, бачите, тут якісь гуляють. Так. Ідемо, йдемо, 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 йдемо. Я, якщо чесно, сам без поняття, що тут і куди тут. В мене номер квартири 131, просто запам'ятайте. Ого. Нічого собі. Дерево, якісь будівлі. Ух ти, куди це мене взагалі відправили? Угу, ну, дивно трошки. Таке собі місце, де можна виростити дерево. Як на мене, ну є й поприкольніше місця, де можна повирощувати дерева. О, я вже тут. Що це взагалі таке? Ну, я, якщо чесно, я сам не зовсім розумію. Що це, і де це, і навіщо це? Оу. Тунель якийсь. Дивіться, там є тунель. Погнали в цей тунель. Ну, у мене, як ви бачите, поки що грошей вистачає. Ух ти, а куди він веде? Всім привіт-привіт! З вами, як завжди, я. Як думаєте, куди веде цей тунель? І ось я, наприклад, ну я навіть без поняття, куди він може. Що? Ого! Що це? Це типу. Ого.
Я не знав. Це виявляється вхід у відкрите море. Тут стоять два літаки. Вау! На цих, я так зрозумів, літаках можна звідси полетіти. Ну, мене сюди привезли. Гора така! Я не знав, що тут є така гора. Ну, мене сюди привезли якимсь вертольотом, того, ну, я не знаю. Я так зрозумів, ці літаки, ну, прикольні. Як бачите, один туди повернутий, один повернутий сюди. Він начебто, ну, прям недавно паркувався. Ну, я не знаю, ну. Можливо, на цих літаках прилетіла моя охорона, я не знаю. Ну, тут зі мною ще понасилали охорони. Ну, їх тут не прям багато, але так, щоб контролювали, щоб мені ніхто не позаважав. Як ви бачите, в мене є з собою ще одне ліжко про запас. У мене одне стоїть в номері, ну я взяв із собою таке саме ліжко. Не знаю, навіщо мені одне ліжко про запас. Взагалі без поняття. Давайте ми зараз подзвонимо, ну, наприклад, я не знаю, там. Ось давайте подзвонимо до тих, хто мене відправив, там, до головного командувача всієї поліції. Так, ми дзвонимо. Алло, доброго дня, дякую, що ви мене відправили на такий відпочинок. Я тут, ну, вже більш-менш освоююсь.
Та нема за що, ну зараз терорист у безпечній в'язниці, ми хочемо, щоб ти там гарно розважився та можливо ти перевіриш в'язницю терориста, коли поїдеш з відпочинку.
Ага, добре, добре. Так, як ви бачите, ну, щось у нас таке виходить. Я взагалі не знав, що тут таке є. Нічого собі відпочиночок. Зараз я візьму потрібні нам речі, і ми підемо досліджувати цю гору. Так, я розумію, ми, звісно, можемо походити по цих усіх будівлях, але ж це я Сонік. Ну як мені просто ходити по цих всіх будівлях і не сходити на ту гору? Раптом там буде щось цікаве. Давайте ми зараз туди сходимо. О, пляж, прикольно, пляж. Буде тут потрібно покупатися, я навіть не знаю. Ось так, це знову мій охоронець. Ну, в принципі, так, тут моя охорона ходить. Доброго дня, пане агент. Агент 007. Так, там всі стоять, а мені зараз потрібно буде знайти, де щось є таке мені необхідне, і я хочу... Так, взагалі, а де там мої квартирки? Так, десь ось тут, наприклад, я навіть не знаю. Давайте я зараз пробіжу в квартирку, ну, і я, коротше, вам, ну, потім все покажу, як я вже зберуся. Я не лише туди побіжу. Так, що тут у нас? Можливо, тут щось і буде. Я побіг збиратися. Значить так. Ось я вже взяв свої речі. Ну як? Мені просто ця охорона дала оцю зброю. Тепер ці два, ну, типи ходять за мною, та ми взяли квадроцикла і його заправили на повен бак.
Зараз я вам спробую показати свою квартиру, і ми вирушаємо в дорогу. Так, і, звісно, я тут мав відпочивати прямо без зброї, ну мені все-таки вони видали зброю. Сказали, що так буде безпечніше. І за мною, коротше, тепер будуть ходити два оцих от солдати. Два солдати, акробати. Ей, ви де? Ей, а, чуваки десь там нижче трошки. А типу, я думаю, вони самі розберуться, де я. Звісно, я міг би й сам пройтися, ну, це мені там взагалі нічого. Але просто чомусь всі так кажуть, що давайте, щоб зі мною, щоб я з ними йшов. Навіщо це все мені, я не знаю. Давайте так. Що-що? Це на поверх вище? А цей ліфт. Що, серйозно, по-вашому це працює? Стоп, а як я по-вашому сюди? Коротше, ну знаєте, що, типу, мій будинок ось там. Ну, типу, ви це вже можете знати, і я думаю, цього вам буде достатньо.
Пане Сонік, ходіть уже, скільки можна лізти, воно поламане, та потім розберемося, ходіть, я як знайду того, хто зробив цей ліфт, йому гайки.
Ну, я десь там живу, ну, добре. Можливо, не суть. Бо деякі генії просто зекономили на дечому. Ну, це просто генії. Деякі люди є такі генії, і вони просто на всьому економлять. Значить так, охорона. Потім подбайте, щоб я міг туди дуже легко та спокійно добиратися. О, та невже тут так не цікаво спускатися. Чого немає якогось реактивного спуску? Ну, добре, добре. Окей, де тут вийти можна? Хоча навіщо воно? Дайте мені вихід нормальний. Це вже нарешті сходи. Пішли, пішли, давайте, пішли, пішли. Може, хоча б щось тут нарешті буде нормальним. Ось. Ну, це вже начебто окей, все окей, добре, ми можемо далі спускатися. Та зараз я хочу підкорити цю гору.
Хай спершу свою квартиру підкорить.
Давайте, давайте, погнали. Погнали. Погнали, давайте, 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 давайте. Ух ти ж, як це важко бігти. Я беру квадроцикл, а вони казали, що... А де вони?
Почекай, Сонік.
Я зрозумів. А ну, типу, якщо ви так хочете, то окей. Бо вони сказали, що мені краще взяти квадроцикла. Бачите, яка хороша охорона, як про мене піклуються. Так, добре, куди ж нам їхати? Ось там, начебто, гори. Погнали туди. А, ні, я розумію, звісно, що може всі люди так сюди в озері покупатися, ще щось походить, покуплять щось. Ну, а я як завжди ж.
Є гора, так давайте на гору. Ого. Давайте, погнали. І що тут там заїхати на цю гору? Давайте, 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 всі погнали. І підпишіться на мій YouTube канал та підпишіться на YouTube канал Баранчик та Собачка. Він хоче зібрати ще собі, ну, він хоче стати популярнішим. Давайте, давайте, я надіюсь, мій квадроцикл не розвалиться по цій дорозі. О, але ми тут дуже, як на мене, сильно втратимо пальне. Добре, далі буде мега-паркур Соніка. Давайте, охорону. Ви бачите, які вони швидкі. Мені сюди відіслали прям найкращих агентів. Ну, щоб вони точно слідкували, щоб зі мною все було добре, щоб ніякий терорист не напав. То, по суті, при нападі терориста повинен битися не я, а вони. Ну, начебто так. Я точно, звісно, з цим не впевнений. Так, давайте, давайте, давайте. Ну, добре. Можливо, я не найкраще лажу по горах, але це нічого страшного. Давайте, давайте, пішли далі. І напишіть в коментарях, чи ви Як ви це зробили? І напишіть в коментарях, чи ви в реальності лазили десь по горах, чи ні. Я просто, ну, не хочу тут нічого псувати. Окей, давайте, пішли. Я повинен сюди вилізти. Давайте, давайте, я повинен вилізти. Я Сонік. Охорона, не злазьте, не піддавайтеся мені. Я можу вилізти, мені не потрібна ваша допомога. Охорона, підніміть мене на канаті.
У нас немає каната, є тільки скотч та нитка.
Ну, добре. От напишіть у коментарях, чи це прикольно мати свою охорону. Я навіть не знаю. Просто вони тут ходять зараз за мною. А, як ти вже мене. Я. Давай. Я поліз.
Вдих-видих.
Охорона, ви там як хочете, а я поліз. Я просто професіонал. Я краще буду ось такого робити. Мені там все одно, хтось сюди, чи хтось хоче побачити зелену траву, чи тут хтось побачить, хоче землю. Я сказав, я туди повинен вилізти.
Спокійно, чому просто не взяти реактивні ранці?
Ух ти! Ого. Озеро. Невже сюди хтось приїжджає на це озеро? Там мій квадроцикл трішки нижче. Як це ж не... Та, я зрозумів. Де мій квадроцикл, ви кажете? Що я там говорив, що з цим квадроциклом буде важче виїхати? А, мабуть, що ні, знаєте. Давайте, погнали, давай, давай, давай. Квадрик, давай, виїжджай. Йо, давай, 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 давай. Та чого? Чого далі ніби такий бар'єр стоїть? Що, типу, мені туди... Що? Це і це? А давайте ми на ту гору. Охорона відставить цю гору, ми їдемо на іншу гору. Та поприкольніша. Вона буде побільше в тисячі разів. Або й в сотні.
Так, я знаю, вам я вже набрид із цим усім екстримом і так далі. Ви думали, що... Ні, ну, в принципі, я вас не змушував йти за мною. Якщо ви реально хочете за мною весь цей час ходити, ну, давайте, прошу. Ого, оце то підйомчики. Вибрати крутий підйом чи вибрати більш-менш плавний підйом. Та я зараз по крутому піднімусь, там, де по плавному підніматися годину, то я зараз по йому за 5 хвилин піднімуся і все. Давай, газюри. Газюри. Від Соніка. Мені потрібно трішки дати газу, ну бо таке відчуття, що ми сюди прям ніколи не вийдемо. О, це вже інше діло. Поки що я так їду. А чому я з собою не взяв кайло? Ну добре, можливо, воно потім буде в охороні, а поки що воно мені і не так то й вже потрібно. Опа. О. Охорона! Звідси краще не падать, а то тут відкритий вхід у море. Ми перевернемося, якщо ви звідси впадете.
Нібито ми сюди прийшли задля того, аби падати.
Ми всі перевернемося. Ми перевернемося. Якщо ви звідси впадете, ми всі перевернемося. Ну, окей, добре, мій квадроцикл зараз стоїть, ну, не на найкращому місці. Мабуть, не фартонуло моєму квадроциклу з хазяїном. Давайте. Давайте, давайте, погнали, погнали. Хофе. Оу. Мега професіональний паркур. Ого. Дивіться, я вже майже на вершині. Що, реально? Я вже майже на вершині? Охорона, ви там лізьте. За мною обережно не падайте, охоронці.
Чувак, в тебе є жуйка.
Прикинь, є.
Дай, будь ласка.
Все ж таки ми плануємо вилізти на вершину, а не впасти десь там. Взагалі, як тут сюди? О, сюди теж можна вилізти. Охорона, я там не знаю, якось ламайте щось. Я без кайла, можливо, воно у вас є.
Ми охорона, а не альпіністи, де у нас, по-твоєму, кайло?
Опа, давайте ми погнали зараз. Давайте, давайте. Дивіться, куди ми вже залізли. Стоп, а це ще що таке? Ого, ого. Ну, я не знаю, наскільки ми вже високо. Ну, і дивіться, я бачу, але, ну, звідси вже так гарно все видно. Просто уявіть, що буде, якщо я звідси стрибну. У моєї охорони начебто при собі є така спеціальна штука, щоб я звідси міг би стрибнути, типу, Ох ти ж, летів. Ну, по шкалі страшнувато, чим ми вище ліземо, тим страшніше стає. Невже зараз сам камінь? Я не розумію, от навіщо? Навіщо ти стільки цього каменю? Камінь, тобі хтось за це щось платить, за те, що ти тут такий стоїш. Такий кам'яний. Оу.
Я втомився, хочу до озера і піци.
Ой, як ти ж? Давайте. Опа. О, дивіться, я виконав мега паркурський про.
Підпишіться на Соніка 149, якщо хочете продовження.
Угу. Типу тут. Ага, я зрозумів. Навіщо я звідси зістрибнув? Добре, а чи я там і не був? Я точно не пам'ятаю. Ну, окей, давайте. Ви бачив? Ага, я тепер О, тепер я все зрозумів. Просто нам тепер треба. Типу, розганяєшся, стрибаєш і сюди тако. Ось так нам зараз потрібно буде якось застрибнути. Я взагалі не спец по паркуру, як і в реальності, так і в Майнкрафті. Ну, паркур — це не сильне моє місце. О, давайте далі. Пішли. Далі, в принципі, схемка та сама. Погнали. Давайте, та сама схема у нас. Розганяєшся і стрибаєш. Опа. Ого, ого, дивіться, дивіться, ми вже майже на самій вершині. Розганяєшся і стрибаєш.
Ти мене дістав.
Це ти мене вже дістав. Ти всю дорогу тут мені щось скидаєш. Слухай, чувак, я зараз дістану свого автомата. І повір, тобі буде гірше. Ще раз щось скажеш, тобі капут, фарш, шашлик. Навіть ні слова про мене. Ще раз щось скажеш, тобі капут. Ух, все, спокій. Ліземо далі, так, не звертаємо на нього увагу. Ще раз щось скаже, ну, я просто вижму курок. Ну, тож погнали далі лізти. Ну, нарешті ми вже майже на вершині, тут лише останні кроки. Зараз ми будемо там. Поставте свої королівські вподобайки та підпишіться. Ось, як ви бачите, ми вже майже на самій вершині. Подивіться, ми вже майже на самій вершині. Чесне слово, ось. Ось я вам не брешу. Давайте, я вам не брешу, дивіться. Дивіться, ми вже майже на самій вершині. Я вам не брешу. От хіба мені хотілося б вам. Ого, ця будівля виявляється все-таки висока. І ми підкорили нашу гору. Давай, тепер можна стріляти. А де агент номер 2? Друзяка, а де наш другий агент? Ну ж так, на цьому, я думаю, ми можемо закінчувати. Ну тож так, всім пока-пока. А з вами був, як завжди, я, Sonic 149. Ставте свої королівські вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Діліться моїми відео з друзями, підписуйтесь на YouTube канал Баранчик та Собачка. Ну тож так, всім пока-пока. Зустрінемося у наступних відео.